Доброго ранку, доброго дня! Вітає усіх казкова дітвора. Бажаєм здоров'я, бажаєм добра. Доброго ранку, доброго дня! Друзі, яка зараз пора року? Осінь. Пригадайте, яка вона? Тепла, сонячна, кольорова, весела, дощова. А ще осінь дарує нам свої щедрі подарунки. Давайте пригадаємо, які подарунки дарує нам осінь. Восени люди збирають урожай у саду і на городі. Що збирають люди на городі? Картоплю, буряки, моркву, капусту, огірки, цибулю, помідори, гарбузи. Багато овочів збирають. Одним словом, ми можемо назвати їх овочі. А у саду збирають груші, персики, яблука, сливи, абрикоси. Як можна одним словом назвати варення їх?
Фруктів варять сік,
Це фрукт з овочів, кашу, пиріжки печуть, а ще подумайте, що ми можемо приготувати з овочів дощова фруктів.
борщ або салат зробити можна. А яка погода восени? Та Щоб
Прохолодна, ми могли ними смакувати. Звірі збирають гриби, ягіди для зими. Пташки летять у вирій, частіше йде дощ, а на прогулянку ми одягаємо тепліші речі. Подивіться і назвіть, які це речі. Діти, послухайте вірш. Я рослина жовтопуза, називаюся гарбузом. З мене мати зварить кашу на усю сімейку вашу. Про який овоч вірш? Так, про гарбуз. Гарбуз дуже корисна овочева рослина. Подивіться, який він кругленький, помаранчевий. З нього можна зварити смачну кашу, або напекти пиріжків, або суп зварити. На згадку про такий корисний вітамінний овоч пропоную його зліпити. Ось, за зразком. Буду чекати на ваші роботи.
Осінь щедра, тепла, сонячна пора року, але підходить час прощатися з нею. Тож дякуємо їй і чекатимемо наступного року. До зустрічі!